Допомога воїнам, які захищають нашу країну від агресора – один із пунктів, який додали до плану сімейного і особистого бюджету багато українців. Розуміючи те, що на сході країни в антитерористичній операції задіяні багато мобілізованих чоловіків, небайдужі люди намагаються допомагати їм у міру сил і можливостей. Благодійники докладають максимум зусиль, щоб забезпечити українських бійців усім необхідним, адже розуміють, держава цього зробити не в змозі. Осторонь цих проблем сьогодення не стоять і воїни-інтернаціоналісти. Ветерани війни в Афганістані, як ніхто, розуміють потреби і проблеми бійців, які сьогодні захищають нашу країну від ворога і активно їм допомагають. Голова регіональної спілки ветеранів Афганістану в Черкаській області Олександр Рибченко говорить, що до підтримки наших бійців долучаються люди з усіх районів області.
У нас безпосереднє спілкування з тими хлопцями, що сьогодні захищають нашу батьківщину. Всі ми стараємося з ними часто підтримувати телефонний зв'язок, тому що це їм край необхідно. Вони задають нам багато питань, ми на них відповідаємо. Я хотів би сказати багато про районних голів нашої спілки. Такі як в Кам'янки голова, він вже близько 16 раз сам особисто відвозив допомогу. І допомагають не тільки, ви розумієте, сьогодні дуже великі душевні травми. Сьогодні багато чого не узгоджено. Сьогодні не та війна, що була в Афганістані. Тоді був чітко вибудована структура, і все це забезпечилось. Сьогодні була розрушена українська армія, якої, ну, майже не існувало. Тому сьогодні це все наладжується. Сьогодні наші мої побратими, ветерани, вони займаються, вони учать на полігонах і мінної справи, і снайпера, і танкісти, і БТРщики. Хотілося сказати про таких от братів Бойки, це Звенигородщина. Вони, ну, майже кожну неділю їздять на передову, Подарили в АТО і прикордонникам, і в АТО швидкі допомоги, БТР подарували. Багато хлопців тут наші із Канівщини хлопці, вони також більше 10 разів вже були в АТО. Ну, це те спілкування і та допомога, яка потрібна на сьогодні.
Воїни-інтернаціоналісти організували потужний волонтерський рух для допомоги нашим захисникам. На сьогоднішній день вони вже зробили багато корисних, потрібних справ.
Тільки Черкаська міська спілка зробила такі кроки. Було надано, закуплено тактичних окулярів для учасників АТО на 4,5 тисячі гривень, бронежилети тактичної розгрузки на 7 тисяч гривень, радіоприймачі надано членам через наших волонтерів. Було надано для вояків 600 радіоприймачів, щоб вони могли слухати новини з української сторони, а не тільки те, що пропагує російська пропаганда на тій території. Як ви знаєте, що там не працюють ні наше телебачення, ні тільки російська пропаганда ведеться. Також у нас при нашій спілці є організація «Тайфун 2010», це охорона підприємства, де залучені прикордонники, військовослужбовці повітряно-десантних військ, також воїни-інтернаціоналісти. Значить, цим підприємством було обмундировано та для відправки до зони АТО 8 чоловік на загальну суму 32 тисячі гривень. Та надана продуктова допомога до Нового року членам сім'ї воїнів АТО на суму 4 тисячі гривень. Було випущено Українською спілкою ветеранів Афганістану 300 пам'яток на надання першої медичної допомоги. І також було роздано нашим автомобільним батальйонам, першому і другому. Також за рахунок підприємців, учасників бойових дій, був закуплений та переобладнаний для участі в АТО санітарний автомобіль ГАЗ-451, який був переданий через Черкаського міськвоєнкома Коржа Євгена Павловича до міста Слов'янськ. Ну, при формуванні автомобільного батальйону, який знаходиться в місті Черкаси, командир Бабич та командир Тимошенко, два батальйони, їм було передано інструмент, електролит, дистильована вода, запчастини для автомобілів на загальну суму 22 тисячі гривень.
Також члени нашої організації, які мають практичні знання в ремонті автомобілів, також допомагають в ремонті автомобільної техніки, яка повертається з зони АТО, а також виїжджають до міста Харкова, де також ремонтують цю автомобільну техніку, електрообладнання мається на увазі. Також було закуплено і передано воїнам АТО 25 скретч-карток поповнення рахунків мобільних телефонів, 40 автомобільних та 20 медичних аптечок на загальну суму близько 7 тисяч гривень. Ну а з фонду «З вірою в себе» на наше прохання було надано 6 тисяч гривень для придбання медикаментів прикордонному навчальному центру. Ну, тобто ми не стоїмо на місці, продовжуємо роботу для того, щоб наша країна перемогла, і будемо її продовжувати.
Величезну роботу воїни-інтернаціоналісти проводять спільно із медиками першої міської лікарні, забезпечуючи дорогими ліками бійців, які знаходяться на лікуванні в Черкаській області.
Хто б не звернувся до нас на протязі 3 місяців, вони всі були забезпечені тим, що вони нуждалися. Це були тільки дорогі ліки, яких не можуть оплатити сьогодні учасники АТО. Вони поранені, приходять без грошів'я, і тому ми розробили таку програму, щоб вони сьогодні отримали їх вчасно, і вони їм якраз були ну, на допомогу. Тому ми вирішили дане питання. На жаль, українська армія була не готова до відсічі такого сильного агресора. Та ми взагалі не сподівалися, що Росія коли зможе напасти на нас. Ми були одне ціле в свій час, а зараз ми називаємо їх агресори, вони нас називають бандеровцями. Хоча сьогодні війна не повинна бути вирішення військовим методом. Сьогодні війна, ну, приносить дуже великі втрати як одній, так і другій стороні. Ці втрати ніхто нам не відшкодує, ні росіянам, ні українцям. Тому сьогодні повинні політики ув'язатися, як говориться, від А до Я і вирішувати проблеми, які в нас є. Сьогодні не можна сказати однозначно, що це закінчиться завтра, післязавтра або через місяць, через два. Це все залежить якраз от не від силового вирішення, а від політичного. Я думаю, дипломатія сьогодні повинна запрацювати навіть лучше, ніж військові. Тому що я думаю, що військовим шляхом ми не дійдемо до того Консенсусу, який би міг би зупинити війну і вирішити всі ті питання, які є на сьогоднішній день. Да, багато питань цих безглуздих ми всі знаємо, і ніхто не може дати відповідь, хто з ким воює. Я думаю, що це війна сильних світу всього. І ми бачимо, що, на жаль, ця війна відбувається на території України. Тому нам, як ніколи, треба включити свій, так сказати, весь інтелект і зупинити безглузду цю війну.
Багато воїнів-інтернаціоналістів, які свого часу воювали в Афганістані, сьогодні захищають рідну країну. Ті ж, які не мають змоги стояти на передовій, передають свій досвід, допомагаючи опановувати військову професію молодому поколінню. А також надають консультації з приводу того, як в нашій країні отримати статус учасника бойових дій.
Зараз дуже багато людей, учасників саме АТО, приходять до нас в спілку ветеранів Афганістану для того, щоб мати якусь консультацію, як їм далі продовжувати жити, але ж адже ми свого часу такі ж були молоді хлопці, 18, 19, 20 років, як звільнялися з військової служби, які також стояли на такому роздоріжжі, як далі бути.
Варто зазначити, що спілка ветеранів Афганістану завжди намагається підтримувати і усіляко допомагати Центру Державної прикордонної служби України «Оршанець». Про це відмічає начальник навчального центру Дмитро Коцеруба.
Бойовий досвід людей, які пройшли певне випробування, нам просто необхідний. Олександр Бабенко не просто ділиться тим, що він має як фахівець, як військовий, як патріот, як людина, він ще надихає наших курсантів, я не буду так пафосно казати, але на подвиги. Для Родини, для батьківщини, для людей, для нас всіх. Причому ще хочу сказати про те, що цей бойовий досвід, який ми набули, він набув під час певних певних завдань наших за часи афганської війни, він перевтілюється в ті завдання, які вирішує сьогодні наша Державна прикордонна служба на сході країни.
Із спілкою ветеранів Афганістану тісно співпрацює і черкаський поет та композитор Олександр Бабенко. Талановитий музикант виконує пісні на воєнно-патріотичну тематику. Ці тексти не залишають байдужими нікого. Неодноразово побувавши в зоні антитерористичної операції, там, де ведуться найзапекліші бої, чоловік запевняє, що його творчість неабияк піднімає бойовий дух наших військових. Крім того, Олександр нерідко влаштовує благодійні концерти, під час яких збирає кошти на допомогу нашим бійцям. Його перша поїздка відбулася майже рік тому, навесні 2014 року. Тоді він провідував наших захисників із учбового центру «Оршанець».
Тут даже разговора не должно было быть о том, ехать или не ехать, потому что возглавлял Оршанец-2, он так назывался, в Амвросиевке. Возглавлял мой друг Игорь Мамонт покойный. Вот, поэтому я как друг, и как патриот Украины я поехал туда. Вот, поехал вместе с артистами. Вот, и когда уже я посмотрел эту обстановку, посмотрел расположение, посмотрел, что вообще творится, естественно, у меня уже потом не возникали вопросы, надо ли мне туда ездить или не надо.
Найбільше ж Олександрові запам'яталася друга поїздка в зону протистоянь, і саме вона його найбільше вразила. Тоді він приїздив до Андріївки, де на той час перебувала 83-я бригада високомобільних десантних військ Кіровоградського спецназу. Музикант згадує сцену, на якій йому довелося виступати. Це була військова машина «Урал» зі спущеними бортами. І хоча умови для концерту були далеко не найкращими, для Олександра цей виступ став особливим, адже він бачив обличчя бійців і очі, які інколи ледве стримували сльози.
Когда мы туда приехали, вот это я говорю, что поставили сцену, мне было насколько, вот я даже немножко переживал, чтобы, не дай бог, там или не сбиться, слова не забыть, потому что обстановка нагнетающая там все-таки. Вот представьте себе, ты поешь песни, стоишь, вот, а стоят солдаты наши, вот, они одни приехали, другие, те услышали, те сели на бетер, уехали. Вот, то есть постоянно было движение, постоянно было. Вот. Там поле, там сказали, что ты туда с погонами залез на машину, у нас снайпера работают. Вот как бы тоже один из моментов, который я просто прослушал. Вот пока подключали микрофоны, шнурки, я этот момент просто прослушал.
Вот. А потом, когда сказали, говорит, ты что туда с погонами полез? Мы же предупредили, что в погонах не надо туда лезть. Им больше понравилось, когда я взял живую гитару, вот, и просто пел в палатках.
Коли б Олександр не їхав до наших воїнів, він завжди привозить їм необхідні речі та продукти. Хоча, зізнається, бійці ніколи не наголошують на тому, що їм чогось не вистачає. Головна підтримка для них – це перш за все підтримка їхнього духу.
Они не обращали внимания на то, что мы им привезли. Конечно же, единственное, что сказали, ну вы, в принципе, спілка ветеранів Афганистана, вы, говорит, красавы. Говорит, вы знаете, что передавать. То есть, ну, иногда волонтеры возят, вот что есть, то и везут. Вот. Здесь было немножко по-другому, потому что именно в боевой части в ихней надо были аптечки. Аптечки маленькие, там в каждой аптечке там йодовый карандаш, там шприц-тюбик обезболивающий, таблетки от любых болячек и так далее. И оно компактно в карман. Я только привез, а их там в самом расположении, где именно сам спецназ, там меньше подполковника не было. Вот, в погонах я не видел, даже была такая шутка, я, эй, служивый, там, вот, мне подошли, говорят: «Саня, мы тебя уважаем за твои песни, это служивый, это не подходит. Вот, тут, говорит, ниже подполковника никого нет, тут, говорит, спецназ кировоградский». Все, понял, ребята. Вот и так вот, там они кушают, там они это самое, я гитарку взял, вот, у людей лица, то есть они посмотрели, о, молодцы, что привезли, допустим, они просили, там сладкого не хватает, допустим, в том же окопе или там посидеть им надо и сгущенку, и печенье, и надо было и каву, и, ну, то есть все это мы тут снарядили.
Музикант говорить, що рідним ніколи не повідомляє про свої поїздки в зону АТО. Не хоче засмучувати і боїться, що не відпустять.
Дома, правда, чертей получил от дочек за то, что обманул их, типа, папа, ты куда едешь? Это я в Краматорск там к друзьям. Вот. А потом, когда показываю фотографии, показываю, где я был, вот, ну, естественно, как бы немножко говорю, ну, а кто, говорю, кроме меня, допустим? Кто, ну, не я, так другой бы поехал. Вот и Сашка Недобор ездил тогда в первую поездку, и с отдела культуры там девочки ездили. Вот. Ну, надо, надо, потому что, как говорится, Быков как говорил, после боя сердце просит музыки вдвойне. Вот, и никому никогда не поверю, и вы не верьте, если скажут, что музыка, она абсолютно не нужна. Те песни, которые я пишу и пою, военную тематику, они взбадривают наших бойцов.
Не залишила його байдужим і остання поїздка в зону антитерористичної операції. Олександр запевняє, такої кількості військової техніки, як цього разу, не бачив ніколи.
Я ездил это самое, в штаб АТО в Краматорск. Я даже не смог с своими друзьями встретиться, потому что они должны были встретить.
Вот. А получилось так, что там разбили 25-ю бригаду, вот, и десантную, и ребята поехали за трехсотыми, за двухсотыми. Ну, вот я так с ними и не смог встретиться. Я приехал к нашим черкащанам, к автобату, мы с казаками разгрузили там все это, то, что мы им везли, там в палатке песни попел под гитару. Ну вот, и нас опять утречком мы проснулись, а проснулись очень интересно, под звуки вертолетов, крокодилы запускаются, это самое, то есть проснулись, пока пароли поменяли, все это, вот мы сели и поехали. Вот, ну вот, что я увидел, то, конечно, днем, вот это первый раз, когда я был, это самое, ну, я имею в виду, что днем, в светлое время суток, вот, я столько техники еще не видел. Вот, нашей техники, подтягивалось много техники. Вот. И, конечно же, на сердце осадок остался то, что я увидел, что Славянска там практически его нет, там одни руины. Ну вот. Одно дело смотреть по телевизору, а другое дело смотреть, когда ты стоишь на развилке, вот где Славянск. Вот, я предоставлю вам фотографии эти. Вот, и смотришь, там, значит, танки пошли на Дебальцево, там развилка такая вот. Вот. Ну, мы свое как бы дело сделали, свое дело сделали, приехали, уехали, ребят подняли им боевой дух, вот. Ну и потихонечку вот, уже как бы мозги начинают включаться или отключаться. Это когда уже приезжаешь домой и начинаешь вспоминать, что ты видел, что ты поехал. Вот. Ну, самый хороший осадок, что не остался в стороне, вот, и сделал то, что должен был сделать.
Олександр Бабенко пригадує, як їздив до наших бійців зі своїми друзями, композиторами Анатолієм Тітовим та Володимиром Кріпаком. Тоді музикантам довелося ночувати разом із воїнами і побачити на власні очі, як організований їхній щоденний побут.
Нас ждали, вип-места сделали. Я вам рассказываю, что это за вип-места. В школе окна заклеены плакатами, потому что снайпера работают. Вот. А нам поставили два стола, вот, и положили на них теннисные вот эти вот, ну, большие доски вот эти от теннисных столов. По матрасу и по подушке. Вот. Это вип-места. Вот. Понимаете, то есть, ну, мы тут же открыли мешки, которые свои. Я только пол своего шкафа, там у меня жена занималась раньше вязанием, у меня очень было много свитеров. Я их просто все сгрузил, там оставил один любимый свитер. Вот, остальное все отвез туда. В этом самом, в клубе юных моряков у нас там тоже есть, занимаются благодейностью. Вот. Там дали курток, свитеров. Ребята были просто в шоке. Я сначала говорю так: ребята, я вам завтра дам, это будет мне подушка, там Володе, Толику там будет В чем выспаться, ну, чем укрыться. Вот. Не-не, все будет нормально. Вот. Ну, мы куртками укрылись, а свитера разобрали сразу. Вот. Ну, вот это одна из. А что, типа, будем кушать? Ну, что наварим, то и будем кушать. На улице костер, этот самый котел. Вот. Сегодня кто-то борщ варит, ребята. Там кто-то умеет жарить картошку там или. То есть каждый, там нету повара, там нету, там каждый, допустим, готовит вот, по желанию.
У Олександра багато спогадів, які чіпляють за душу і сьогодні. На війні йому довелося познайомитися із чарівною жінкою-снайпером, яка воює за Україну. Трагедія цієї тендітної жінки-воїна в тому, що її син воює на боці сепаратистів.
У нее очень большая такая была мечта, не знаю, осуществилась она, не осуществилась. Вот, в прицеле увидеть сына, бросить винтовку и пойти вот так вот без оружия где-то там в поле с ним встретиться и поговорить. Вот. Тоже такой немаловажный момент. Был такой момент именно вот, когда мы со спецназом, у спецназа были. Толя Титов, он в основном шансон пишет. Песни о любви, там у него есть, он сам офицер, у него есть пару песен там про войну, про. Так вот, он говорит: «Саня, ну, основной удар на тебя, ты же военную тематику пишешь, основной удар на тебя». Вот. А говорит, ну, ладно, я как-то сейчас придумаю, там, типа, от ваших жен, там, от ваших любимых сейчас буду петь песни. Вот. И тут видели бы вы его физиономию, когда, значит, он поет песни, и выходит, с БТР спрыгнула, подошла, вернее, сначала, ну, боец такой подходит, маленького роста, автомат, там все это. И чтобы было заметно, она вот так вот берет, кепку скидывает, и так раз, у нее такие рыжие, длинные, красивые волосы. Вот, я сразу: «Толя, есть для кого петь», это самое. И пошли песни о любви. Вот, представьте себе, девушка с автоматом, ее глаза, это, опять-таки, я вам предоставлю фотографии, обязательно людям покажите. Ну, вот, даже как мужчина, я, когда Толик пел, вот, я подошел, ее пригласил на танец, прям там в боевых условиях, прямо вот на траве, на этой, на песке. Вот, мы с ней танцевали. Увидели бы вы ее глаза. Эти слезные, но счастливые глаза.
Зустрічі із бійцями та пережиті емоції неодмінно залишили свій слід у душі музиканта. У нього народилася не одна пісня на воєнну тематику, слова якої пронизують і зачаровують своїм змістом. Одна з них «Уходят парни на Донбасс», яку Олександр Бабенко написав у співавторстві із Олександром Тузом. Нерідко Олександрові надсилають тексти відомі поети, а він уже пише до них музику. Не залишив його увагу і текст пісні «Колокольный звон» білоруської поетеси Валентини Климович.
Где-то там тишина разорвалась раскатами грома.
И теперь там война, ничего не осталось от дома. Дома наших друзей, где все с детства нам было знакомо. Там улыбки людей на страницах застыли альбомов. Дома наших друзей, где все с детства нам было знакомо. Там улыбки людей на страницах застыли альбомов. Дом, который хранил и тепло, и уют, вмиг разрушен. Исчезают, нет сил, неповинные чистые души. Покидают они мир, который к ним так равнодушен. А над миром звонит тихо колокол местных церквушек.